Всім привіт! Я Вероніка, і сьогодні ми з вами проведемо цікаве соціологічне опитування в нашій школі. Поїхали! Привіт! У мене для тебе є цікаве питання. Одна самостійна з математики для вашого класу чи дві для наступного?
Дві для наступного.
Вітаю! У мене до вас є цікаве питання. Дві самостійні з математики вашому класу чи чотири наступному?
Чотири наступному.
І знову привітулі. Валера, у мене до тебе є дуже цікаве питання. Чотири самостійні з математики для вашого класу чи вісім для наступного?
Вісім для наступного.
Привіт. Як справи?
Нормально.
У мене для тебе дуже важливе питання. Вісім самостійн з математики для твого класу чи шістнадцять для наступного?
Для наступного.
Привіт.
Привіт.
шістнадцять самостійних з математики для твого класу чи тридцять дві для наступного?
М, тридцять два до для наступного.
Привіт.
Привіт.
Маю питання. тридцять дві самостійні з математики для твого класу чи шістдесят чотири для наступного?
шістдесят чотири наступному.
Привіт, я Вероніка, я задам тобі питання, яке вирішить долю всього твого класу. Ти готовий?
Готовий.
шістдесят чотири самостійні з математики для твого класу чи сто двадцять вісім для наступного?
Сто двадцять вісім для наступного класу.
Друзі, у висновку це соціальне опитування могло тривати вічність. Але дружба – це як математика. Чим більше ділишся, тим більше отримуєш. шістнадцять самостійних з математики для твого класу чи тридцять дві для наступного?
М, шістнадцять для мого.